Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Це наш хлопчик, гарнюній хлопчик Михасик, який зараз проживає на платній перетримці. Дуже багато людей цікавилися долею Михасика. Як він себе почуває, як його ранки, як він харчується. Михасик харчується дуже і дуже добре, дуже полюбляє смаколики, варену курочку. Його ранки потроху заживають. Зараз Михасик проживає на платній перетримці, за яку нам потрібно якнайшвидше внести три тисячі гривень. Адже на цій перетримці ми за Михасиком слідкують, його дуже сильно люблять. Як бачите, Михасик почуває себе дуже і дуже добре. В нього з'явились деякі нові звички. Хлопчик частіше почав ось так ось сидіти. І потроху вже починає рухатись. Він дуже добре починає рухати передніми лапками. Тому в нас є шанс на те, що він зовсім скоро, можливо, почне рухатись ще краще. Тому ми благаємо у вас підтримки та допомоги для нашого хлопчика Михасика. Він дуже і дуже потребує вашої допомоги. Так, тримай. Ось такі ось смаколики він дуже сильно полюбляє.